Ремонтують локомотиви вантажних та пасажирських потягів. Як працюють люди у депо, що в місті Подільськ на Одещині.
Холодний грудень й теплі січень та лютий очікують одеситів. Як роблять прогнози синоптики Гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
У ковпаку ката та з зашморгом у руках пам'ятнику російській імператриці Катерині Другій додали атрибутів. В Одесі пам'ятник російській імператриці Катерині Другій перетворили на ката. На голову скульптури одягли червоний ковпак, а на руку повісили зашморг. Перформанс близько сьомої ранку влаштували представники партії «Демократична сокира» та громадської організації «Зелений лист».
Ну, как бы
Це ну, неможливо кваліфікувати як адміністративне правопорушення. Бо це не є как би пам'ятником ні місцевого, ні національного, ніякого значення. Как би.
Ні архітектури, да.
Воно не внесено в реєстр пам'яток.
Це просто умовно ліхтарний стовп. Просто великий і некрасивий. І москальський.
Ви кажете, що висловити громадську позицію.
Висловив, фіксуйте.
Ви пояснювати це не будете.
А, так розкажи про знищення козацтва там.
А, да.
Ну, так.
Дивіться. Е-
Ну, записуйте тоді, по пунктам.
записуйте.
Катерина Друга е, знищила Ге- Гетьманщину, вона знищила Запор- Запорізьку Січ, е, що е, дивовижно, е, а звідки в Од- в Одесі так, таке трепетне відношення до неї, бо, е, окрім вс- е, всього, вона впровадила державницьку е, політику м, антисемітизму. Саме тому е, цей образ, образ ката, образ е, ката м, е, української нації, він більш е, відповідає е, історичним фактам.
Суспільне звернулося по коментар до поліції. Там відповіли, що збирають інформацію. Нагадаємо, дискусія щодо долі пам'ятника Катерині Другій триває в Одесі не перший місяць. На цю тему на сайті міськради запровадили опитування. Переміг варіант за знесення. Втім, мерія досі перевіряє голоси. Сам монумент неодноразово обливали фарбою.
На світанку по Одещині було випущено три ракети Х п'ятдесят дев'ять з напрямку Чорного моря. Завдяки влучній роботі підрозділів протиповітряної оборони всі ракети було збито над морем.
Це локомотивне депо Одеської залізниці в Подільську. Тут щодня сто вісімдесят робітників ремонтують вантажні та пасажирські локомотиви, аби вчасно провести технічне обслуговування та не допустити аварійної ситуації під час руху. Для ремонту одного локомотиву потрібні дванадцять фахівців різного профілю, які поглянули деталі, знайшли поломки та виготовили нові запчастини.
В даний момент міняємо моторно-колесний блок взамен неисправности, щоб мог, могли ездить.
Все ж е, бувають, е, на жаль, поломки. Е, Найчастіше з них е, на даному етапі це е, внепланове е, обточування колісних пар. Для цього робиться, щоб не було сход- сходження з рейок потяга. В даному цеху ремонтуються локомотиви, які е, від'їздили е, свій положений термін е, в п'ятдесят тисяч кілометрів. Цех обладнаний грузоподйомними механізмами, е, взагалі е, домкратами і кранбалками для заміни м, певних е, запчастин локомотива.
Робота всіх працівників пов'язана між собою. Поки одні розбирають колеса локомотива, інші готують запчастини з розплавленого металу.
Цей процес у нас производиться в кілька етапів. Перший етап – це у нас пилка, яка нарізає матеріал. Потім ми цей матеріал весь гріємо в горні до е, тої температури, яка дозволяє займатися обробкою металу. Ми його нагріваємо до определеного цвіту, ми вже це розуміємо. І тому вже на плевому молоті ми вже доводимо його до тої, того діаметра, який заказує токар.
Колеса, які вийшли з ладу, точать на спеціальних станках. Вони можуть далі їздити, допоки шар заліза не стане тонким.
Працюю на станкові ДІП п'ятсот, протачую кольосні пари під бандаж. Колесні пари, мопи, резьби нарізаємо, зрізаємо. Якщо брак різьби, зрізаємо, нарізаємо нові, щоб колесо далі працювало.
З початком повномасштабної війни сто п'ятдесят сім працівників депо пішли служити на фронт. Через це деякі процеси з виготовлення чи обробки деталей локомотиву уповільнились.
Ми перестали возити м, в порти той груз, який ми возили раніше. Это прокат, ж- железо, руду і так, і таке інше. На даний момент возимо тільки одно зерно, е, зернові вироби. Е, При цьому е, об'єм перевозок суттєво скор- скоротився. На жаль, е, е, ми вже не можемо производити е, ремонти в в таких кількостях і таких об'ємах, як до війни, так як у нас відсутня частина ремонтного персоналу знаходиться в лавах З С У.
Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на друге листопада. Особовий склад – близько сімдесяти трьох тисяч двохсот сімдесяти осіб.
Танки – дві тисячі сімсот чотирнадцять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять одиниць, одна тисяча сімсот тридцять три артилерійські системи, триста вісімдесят сім реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят сім літаків, одна тисяча чотириста тридцять вісім безпілотних літальних апаратів, двісті п'ятдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто п'ятдесят три одиниці, спеціальна техніка – сто п'ятдесят чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Тарутинська громада, що на півдні Одещини, з початку повномасштабної війни прийняла близько семи тисяч переселенців. Одна з них Наталія Белік, яка два місяці тому приїхала з донькою з Харківщини.
Шість місяців прожила в окупації і п'ятого вересня перетнула лінію вогню. Приїхала до родичів, обстріли майже кожного дня в нас були. Люди зникали, ми боялись вийти на вулицю. Дуже часто були вимушені ховатись у підвал. Боялись висловити свою думку. М, Коли причиною для виїзду стало те, що потрібно було, ну, якби йти моїй доньці до школи. М, І я не могла прийняти, як і більшість мешканців там, і тому змушена була виїхати. Коли приїхали до Тарутина, довго не могли звикнути до тиші. Не могли, ну, я, я сама не могла спати дві неділі, тому що було тихо. Просто тихо, ти просипаєшся від тиші. Доньку дивувало те, що є світло, його можна вмикати ввечері.
Переселенцям допомагають місцеві волонтери, їм можуть дати продукти харчування та різноманітні речі.
Ці пакети предназначені для переселенців щомісяця. Тобто вони е, щомісячно можуть приходити до нас, звертаються за допомогою, і ми видаємо такі пакети. Є чай, є молоко згущене, є паштет, є тушонка, є каша тушова з тушеним м'ясом, є томат-соус, овсяна крупа, цукор, борошно, булгур, це така крупа пшенична, бублики. Тобто те, що зручно.
Згодом в громаді планують допомогти переселенцям житлом та побудувати будинок.
Есть государственная программа, нас обязали выделить землю по, в громаде под строительство жилья там. И мы выделили где-то до трех, до трех гектаров земли. Выделили в Серпневом и в Тарутино. Если все останется в силе, то думаю, что будет построен большой многоквартирный дом для переселенцев. Наша задача тоже э, Увеличить население громады.
Олександра Пономаренко, Анна Терезівець, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Це гідрометеорологічний центр Чорного та Азовського морів. Саме завдяки роботи синоптикам тут одесити та мешканці області дізнаються, буде завтра дощова чи сонячна погода.
Над територією України зараз спостерігається тепла погода без опадів. Що стосується Одеської області, за попередню добу в нас опадів не спостерігалося.
Тут складаються прогнози погоди на добу та п'ять днів по Одещині.
Это карта. Э, да, ф- фактические осадки. Э, то есть вот, ну, от белого к синему, значит, тем больше осадков. Эм, Вот, например, сейчас э, в районе Великобритании, э, Британских островов, э, наблюдается около пятнадцати миллиметров осадков. У нас сейчас просто осадков нету. Э, Вот Украина у нас.
Синоптики отримують необхідну інформацію у вигляді таблиці з метеостанції поруч, що оснащена спеціальними приладами для вимірювання.
Ми оброблюємо карти, синоптичні карти погоди. Наразі представлена карта приземна, аналіз приземної. Ми бачимо дані, які, дані з опадами, з напрямком вітру. Для складання прогнозів ми обов'язково використовуємо цю таблицю, тому що ми дивимося, яка була вчора погода, який спостерігався напрямок вітру, який був тиск. І тиск може як зростати, так і падати. Це також має велике значення для написання і складання прогнозу.
В Одесі, каже синоптикиня, повітря зазвичай прогрівається більше завдяки морю, тому зими на півдні тепліші.
В грудні ми очікуємо середньомісячну температуру нуль цілих шість десятих градусів, що трохи нижче від норми, яка складає один і п'ять градусів тепла. У січні ми очікуємо нуль цілих дві десятих градуси морозу, це майже норма, тому що норма нуль цілих чотири десятих градуси морозу. У лютому ми очікуємо, передбачаємо один і три градуси тепла. Це більше від норми. Погодні умови вони можуть зазнавати різких змін, а саме це короткочасних, але достатньо сильних морозів, випадіння снігу, ожеледь, утворення ожеледі, налипання мокрого снігу. І найбільша ймовірність цих явищ – це грудень двадцять другого року, січень, лютий двадцять третього року.
Всі складені прогнози погоди звідси щодня надсилаються у Київ і надалі використовуються для складання загальних прогнозів показу у новинах.
Свої прогнози ми відправляємо через програму АРМСІН та розсилкою на електронну пошту. Отримують це споживачі, мерія, військові, Отримують морський прогноз по Азово-Чорноморському басейну.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на третє листопада. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дев'яти до дванадцяти вночі та від тринадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі похмурий ранок зміниться на ясний день та безхмарний вечір, без опадів. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.